Друзі, доброго дня, Борис Каплін. Хочу постаратися дуже кратко і стисло виложити, чому саме я прийшов в бізнес мережевий або е, рекомендації, і е, чому саме я займаюся, чоловік займається цим. Або, е, обично цим займаються люди, які, або жінки, які там десь е, в період, коли виховують маленьких дітей, або похилого віку жінки. Чому чоловік займається цим? По-перше, я хочу сказати, що о, у мене є достатньо досвіду, як робити щось руками. Я працював, робив колись меблі. В минулому я був керівником гуртка, вів автомодельний гурток «Майстер спорту» ще того Радянського Союзу. Тому я знаю, що таке робити руками. Я був начальник виробництва е, в сфері металевих дорогих дверей і знаю, як декорувати деякі моменти і робити нестандартні вироби. Дуже інтересний досвід. Але я весь час шукав можливості зробити роботу і не один раз за неї отримати кошти, а мати можливість получати за неї декілька разів. І обично це мають можливість люди, які власники нерухомості, якогось майна, машин, які здаються в оренду, або люди, які мають інтелектуальне право на якісь пісні, або творчі речі, і е, люди платять, які, наприклад, копіюють їхні або використовують їхні твори, або розробки з авторства. Але я побачив, що у нас в Україні це не працює. У мене були авторські дизайнерські розробки, я їх запатентував, але мене посилали, слава Богу, не туди, куди корабль е, російський. Я зрозумів, що щось треба робити. На той час е, я, я вже, у мене було якесь предвзяте відношення до бізнесу типу Amway Oriflame, тому що я бачив, що, к сожалению, він не робився системно, серйозно, тобто це було таке з сумками, ну, речі, які мені подобались. Але я почав вивчати мережеві через брокерську роботу в фінансовій сфері, де я спочатку продавав накопичувальне страхування, потім уже сам як долучив і ризикові, і форекс, і інші речі. Тобто я розумів, як і ризикові інструменти, як більш надійні кредитні речі, і допомагали людям виходити як з кредитного ярма, так і підбирати інструменти для того, щоб, наприклад, досягнути фінансових цілей. Але в дві тисячі чотирнадцятому році я побачив, що наша система гарантування або вкладів, а також і законів, вона не працює так, як я обіцяв, так як я вивчав закони і обіцяв людям. І я зрозумів, що щось треба робити конкретно. Я пішов на вольні хліба, кормити сім'ю, і е, судьба мене звела з німцями. Ну, так як в мене був досвід е, працювання е, Напрацювання, скажімо, і роботи з німецькими інструментами, фрезами, я розумів, що німці роблять дуже серйозно. Якщо сказали, що в п'ятницю будуть гроші, то вони будуть гроші. І все ж таки я звернув увагу на це. Маю досвід консалтингу фінансового, я проаналізував всі інструменти, потім я е, градував їх і десь приблизно від десяти до двадцяти е, критеріїв, які сьогодні, якими я можу поділитися з кожним з вас, які можуть допомогти определити, чи працювати, чи як найомна або е, співпрацюючий, або фрілансер з цієї компанії, або не працювати. Знаходиться вона в ризику, чи підставить вона вас, чи не підставить. Я потім, якщо вам буде інтересно, напишіть внизу, я цим поділюсь. І так мене це звело з німцями, які казали, що ми інші. Я почав вивчати. По-перше, я побачив продукти, які потрібні широкій лінійки людей від самого народження до самого похилого віку. По-друге, я побачив, що це продукти, які закінчуються. Це не каструля, яка, яку можна передавати як наслідство своїм дітям і внукам. Це е, якість, яка, яку у нас е, ну, не так уж і легко зустріти, тому що у нас можна купити підробку, і це може коштувати як дорого, так і життя. Особливо, коли ми шукаємо, наприклад, ліки, і це питання життя і смерті. От, я побачив, що вони дають сервіс, який у нас на Україні коштує набагато дорожче. І на той час, і зараз це определенна програма, яка, ну, скажімо так, більше інвестує в нас, тому що така продукція в Європі коштує вдвічі дорожче. За рахунок того, що вони завоюють наш ринок, я побачив, що це конкурентно спроможна компанія. Плюс е, такого роду компанії, як Amway, Oriflame, там уже е, сливки були зняті, і люди, які е, на десять-двадцять років почали раніше працювати, вони вже там зайняли руководящі позиції. А тут було мало менеджерів, і я зрозумів, що є перспектива. Єдине, що треба було працювати, як кажуть, з цими баночками, скляночками. Але оказалось, що це тримаєш, якщо людини на тобі, якщо тобі не подобається, забираєш, віддаєш кошти, це набагато легше і без потері репутації для мене, якщо людина щось не буде устраювати. По-друге, я побачив, що люди, німці казали, що вони інші. Спочатку це не вірилося, а реально казалось так. Наприклад, зараз, коли почалась війна, я вже працював як підприємець, получав тут е, ну, такі більш-менш нормальну винагороду. І коли у нас не закінчився е, лютий місяць, ми не закрили місяць, але німці в кінці місяця виплачують нам комісію за е, январь. І це була дуже хороша підтримка, тому що тоді і, і, і березень ми мали підтримку фінансову, і в квітні компанія відкрилась і продовжила більше півроку підтримувати фінансово дуже серйозно. Тобто це не просто так, тому що наше, нічого проти не маю наших організаторів слав'ян і наших українців. От, вони добрі люди, ну коли хорошо, вони більш-менш витримують свої зобов'язки. А в такій кризовій ситуації вони спасають своє одне м'яке місце, всіх менеджерів, продажників вони кидають. І багато компаній закрилося, або якщо вони осталися працювати, вони Е, у них набагато, скажімо, зменшилась якість і сервісу, і комп-, і продукції. Німці ж змогли це зробити. Немаловажно, що я бачу, що це своє виробництво. Я був на виробництві, я бачив, бачив ці склади, лабораторії, побачив, що все ж таки це зовсім інший рівень підходу життя, який нам ще тут на Україні, що до цього треба вчитися і вчитися. Тобто те, що ми одне підставили, переставили, зробили, вони не роблять це. Вони розуміють, що повинно бути так, і воно буде так. Що якщо вони пообіцяли, що реально вітаміни, інгредієнти для виробітки вітамінів будуть, вони, якщо чогось немає, вони не будуть підслащати, підкрашувати, все одно куплять, ніхто не перевірить. Ні. Для них якість, без, скажімо, щоб це не було, що безпека і відношення ціни якості, воно важливо, і сервіс. І якраз це допомагає мені як своїй сім'ї, так і людям, які на це звертають увагу. Подивіться, а хотів би я сьогодні не ризикувати своєю репутацією, допомогти якомога більшим людям, які зараз виходять зі стресової ситуації. Я надію, що найближчим часом ми відсвяткуємо перемогу, щоб відновлювати країну, відновлювати відношення, якщо вони е, в напрязі, допомагати ближнім остатися здоровим, а ті, хто постраждали зараз, якомога менше мати кризи, і в той же час мати надійний доход. Сьогодні, маючи, наприклад, ну, не маючи можливості сильно виїхати кудись на заробітки, я можу дати ставку людям п'ять, двадцять, сорок тисяч гривень, плюс служебне авто, якщо людина працює і любить комунікувати, обучатися. Невже це не може стоїти уваги? Тому я тут. Плюс я е, служитель церкви і теж маю можливість завдяки тому, що е, я допомагаю людям не тільки духовно, а от в цій кампанії з німцями я е, допомагаю фізично, е, тому що здоров'я не можна відокремити від душі, від емоцій наших, від духовних речей і від нашого тіла. Я бажаю, щоб ви, якщо ви віруюча людина, як кажуть, ми храм Духа Святого, щоб ви задумались про свій храм не тоді, коли вже свічки потрібно там ставити за упокой, а коли ще ви можете е, виконувати своє призначення і уйти з цього життя максимально пустим, виконавши його. Напишіть мені, наскільки ця тема вам інтересна, і я поділюсь з вами своїм досвідом. З вами був Борис Каплін. До наступних зустрічей.